Всім привіт! З вами астролог Вікторія Ковальчук. І в цьому відео я розповім, що на нас чекає в листопаді 2025 року. І розпочнеться листопад із гармонійної конфігурації на небі, яка в астрології називається Великий водний тригон. Це потужна конфігурація із планет, які об'єднує одна стихія – вода. Особливо відчують дію цієї конфігурації ті, у кого в натальній карті є важливі планети в кінці, в останніх градусах знаків Рака, Скорпіон і Риби. Тобто це така щаслива можливість, стабільно зафіксована і особливо для творчих людей. Людей емоційно тривожних, які от здобувають спокій, коли чимось надихаються, щось створюють. Теж ця конфігурація буде сприятливою і стабілізувати буде вашу тривожність. Також цей водний тригон, він має відношення, сприятливу дію для бізнесу, для великих таких інвестиційних бізнесів. І так, як конфігурація складається із ретроградних планет, це показник того, що діяти треба вже зараз, не пропускати можливості, але результат надійний і стабільний буде вже коли Юпітер і Сатурн вийдуть із ретроградного руху. І, відповідно, ретроградної петлі, тобто у другій половині 2026 року. Тож не зволікайте і дійте вже зараз. Паралельно такій творчій наснагі з 1 до 4 листопада маємо мотиваційний аспект між двома благодійними планетами. І тут можна перегнути палку і шиканути на повну, витративши більше, набагато більше, ніж є можливості. Але не все так печально. Такі амбітні бажання дають велику мотивацію заробляти. Ресурсності буде достатньо, щоб скористатися можливостями і приумножити. Ну і тут легко переплатити, тож встановіть собі ліміт на витрати. На початку листопада в перших числах ще тримається супротив Меркурія до Урану. Тут можлива підвищена аварійність на дорогах. І з 5 листопада, коли Марс перейде в знак Стрільця і стане в опозицію до Урана, це теж такий підвищений рівень небезпеки і особливо агресія із повітряного простору. Будьте уважні в дні 5, 6, 7 листопада до сигналів тривоги, бо така аварійність ще підсилюється впливом повні, яка відбудеться 5 числа у 14 градусі знаку Тельця. Повня висвітлює результат попередніх дій. Тому в наступні 2 тижні після повні підводимо підсумки, якісь проекти завершуємо або переформатовуємо ті починання, які вже набули розвитку.
Телець – знак фіксованої землі, а значить приносить матеріальні вигоди, впорядковує і накопичує ваші ресурси. От ви і побачите, які матеріальні блага ви здобули. Це може бути як рахунок в банку, так і облаштування домівки чи інші матеріальні вкладення. У будь-якому випадку ви зможете оцінити, скільки заробили і як розпорядилися своїми ресурсами. Ще раз нагадаю, енергія повні – це підведення підсумків. Важливі справи, які вимагають зусиль і зосередженості, краще зробити до 5 числа, до повні, поки Марс, планета активності, що перебуває в знакі Скорпіона, ще перебуває в знакі Скорпіона в своєму найсильнішому положенні. Бо вже 5 листопада Марс перейде в знак Стрільця і відразу стає в опозицію до Урану. Марс в Стрільці може хвататися за все підряд, не розставляючи пріоритети, розпилюючись на багато справ. Ну і Уран буде підганяти і квапити. Самі розумієте, поспіх ніколи не давав хороших надійних результатів. Поспіх породжує помилки, неуважність і дратування. 7 листопада Венера переходить в знак Скорпіона і відразу опиняється в напруженому аспекті до Плутона, що дає напругу в стосунках, ревнощі сильні, також невдоволення зовнішністю може бути, що дає таке сильне бажання щось собі змінити. Не раджу. І особливо не раджу робити кардинальні зміни у зовнішності через, наприклад, пластичні хірургічні втручання. Раджу вгамувати бажання із брюнетки стати блондинкою, ну і навпаки. Венера в Скорпіоні хоче виглядати звабливо і спокусливо, тож з цими бажаннями можна перебільшити. Також під впливом такої магнетичної енергії можна накупляти собі незвичайного для вас вбрання. Але варто пам'ятати, що такі пориви, вони тимчасові, тож контролюйте свої витрати. Венера в Скорпіоні буде весь листопад. Якщо ви прагнете укласти важливу угоду або оформити документи, бажано все це зробити до 7 листопада, бо вже з 8 листопада ми відчуємо гальмівний рух ретроградного Меркурія. Розвертається Меркурій в ретроградний рух у 7 градусі Стрільця і повертає нас до тих якихось незавершених справ, які вимагають доопрацювання. Період ретроградного Меркурія маємо з 9 до 29 листопада. І це час, коли може збоїть комунікації, і особливо на його стоянках, розворотах. А це дні 8, 9, 10 листопада, а також дні 28, 29 і 30 листопада. В ці виділені дні енергія може проявлятися особливо неадекватно у меркуріанських справах, у спілкуванні, домовленостях, затримках транспортних чи при оформленні документів.
А також техніку не бажано купувати в ці дні, власне, як і весь період ретроградності Меркурія, тобто майже весь місяць. І в інтелектуальній сфері, в навчанні краще повернутися і довчити, доопрацювати, ніж починати щось нове. Сприятливий час передивитися і перечитати ті курси, теми, матеріали, які ви вже починали вивчати. Значить, ще раз, до 7 листопада включно плануйте зустрічі, співбесіди, виступи публічні, а також все, що стосується оформлення документів і поїздок, у тому числі придбання білетів. Ну, ще варто зазначити, що з 20 листопада, коли Меркурій ретроградно повернеться в знак Скорпіона, буде легше аналізувати і фокусуватися на чомусь більш детально. Тому що от розфокусовка Меркурія в знакі Стрільця все ж таки не дає такої глибини інформативної, як у Скорпіоні. Меркурій в Стрільці та ще й в ретрограді породить багато експертів. Ну, насправді це хороший час для публічних виступів, для написання статей, матеріалів на такий широкий розголос, на таку проявленість, дію, активність. От буде просто розпирати, передати якісь знання, експертність, якою ви володієте. Інтерв'ю, публікації, написання блогу значно побільшає. Складніше буде вибрати із всього цього різноманіття дійсно корисну саме для вас інформацію. 9 листопада Уран в ретроградному своєму русі знову повертається в знак Тельця, в якому перебуватиме аж 5 місяців до квітня 2026 року. Уран – любитель нанести шороху, і особливо в темах фінансів, тож очевидна інфляція, зростання цін на товари і послуги. І вже в кінці квітня 2026 року Уран перейде в знак Близнюків, в якому буде здійснювати свій шлях 7 років, відкриваючи нам нові технологічні можливості, розвиваючи наш мозок і інтелект. Більше корисної інформації про Уран в Близнюках ви можете прочитати в моєму блозі на сайті Вікторія Ковальчук. Посилання на сайт ви знайдете в описанні під відео або в шапці профілю. Друга декада листопада. Вона спірна і конфліктна. В особистих стосунках дружніх можливі непорозуміння. 11 листопада Юпітер розвертається у ретроградний рух у 25 градусі Рака. Вийде вже з ретрограду 11 березня 2026 року у 15 градусі Рака. Якщо в ваших картах натальних є важливі планети поблизу цих градусів, для вас відбудуться значимі події по темі планет. Які це теми будуть торкатися, то це вже дійсно індивідуальна історія для кожного. А от загальну інформацію важливу я все ж таки дам. Юпітер – це планета великий благодійник, і в знакі Рака він набуває своїх найкращих якостей. Тож в дні стояння а це дні 10, 11 і 12 листопада, ви маєте можливість започаткувати ті зміни, які принесуть довготривалий плідний результат. Але не швидкий, а в перспективі на майбутнє. І особливо це стосується знань. Раджу не починати прямо от нові вивчення, а повернутися до опрацювання тих тем, які були вам незрозумілими, неусвідомленими. Все, що ви вивчите в ці дні або почнете вдосконалювати, залишиться з вами назавжди. 16-17 листопада сприятливі дні, щоб проявити себе, заявити про себе, продемонструвати те, в чому ви є експертом, зробити такий собі промоушен. Особливо сприятливо пройдуть виступи для публічних людей. Третя декада місяця розпочинається із потужного молодика в знакі Скорпіона 20 листопада. І тут в Скорпіоні зібралася більшість планет, світила, відповідно, а також Меркурій і Венера. І взагалі в листопаді така досить проявлена водна стихія, енергія, яка дає глибинні відкриття, пізнання. Емоційно нестабільні особистості можуть зазнати перебільшених переживань. Тривожність посилюється у листопаді. Не зволікайте з такими нав'язливими станами і звертайтеся до спеціалістів по медичну, психологічну допомогу. Молодик в Скорпіоні особливий саме цією енергією, яка все запам'ятовує, і хороше, і погане, і таких спогадів важко позбутися. Але їх можна прожити тут і зараз, покрити все любов'ю і добром і жити своє життя далі, без оцього тягаря емоційної нав'язливості. 23 листопада Сонце переходить в знак Стрільця, в самий оптимістичний знак, який дарує щедрість і такі бажання виходити за межі сприйняття, пізнавати світ, подорожувати як фізично, географічно, так і ментально, розширюючи світогляд через знання. З 23 по 26 листопада сприятливі дні для дружніх зустрічей і романтичних побачень. Вже 28 листопада Сатурн виходить із ретроградного руху. В 25 градусі Риб у нього буде стояння. Тут теж, якщо в вашій карті є важливі точки, кути чи планети поблизу цього градусу, 25 градус Риб, чекайте на важливі події. Особливими є от ці дні стояння Сатурна. І це дні 27, 28, 29, 30 листопада, ну і 1 грудня. Вони можуть здатися особливо гальмівними, і особливо в питаннях державних, земельних питаннях, нерухомості можуть бути затримки. Але також, якщо ви хочете розпочати справу, яка укоріниться у віках, що і ваші внуки будуть про неї знати і згадувати, ви можете скористатися цими днями. Від таких починань не слід очікувати прям швидких результатів, але вони будуть в довготривалій перспективі, і найголовніше, такі результати стануть стабільними надовго.
Багато ретроградності матимемо в листопаді 2025 року, яка буде нас повертати до старих справ, стосунків, станів. Ретроградність – це час перепочити, зупинитися і переглянути свої подальші дії. Можливо, від чогось відмовитися, щось реорганізувати, провести ребрендінг тощо. Також особливість листопада в такій підвищеній чутливості. Тут переважає все ж таки стихія води, фіксованість переважає, що особливо класно для творчих людей, тих, хто має відношення до медицини, а також великих інвестиційних бізнесів. Таким буде листопад 2025 року. З вами була астролог Вікторія Ковальчук. Всім нам бажаю миру і до зустрічі!